Будь ласка, від, відпустіть двері і дайте можливість пройти на судове засідання.
Відкрийте, будь ласка, пройти на територію з- з- суду. На якій основі е, ви тут тримаєте людей?
Товариш майор, поясніть, покажіть або документ, або якесь свідчення, або якийсь папір.
Я не працівник суду.
То для чого ви нас тут тримаєте?
Є охорона суду, ми охороняємо допомогу. Приймай рішення Грифон.
Від кого ви за- захищаєте?
Хорошо, це грифон?
На якій основі ви захищаєте?
Це грифон? Дозвольте зайти, будь ласка. Зайти, дозвольте, будь ласка. Я журналіст, я маю право пройти.
Не провокуй.
Зараз приїдуть хлопці.
Не провокуй.
Оля Петрів, підійди, будь ласка, на секунду, поясни, що там сталося, чого не пускають журналістів?
Тому що сьогодні скорочений робочий день.
Да ви що, в честь Дня Соборності, може?
шістнадцяти сорока п'яти.
Е, отой пан там такий був цікавий пан, він зараз зайшов туди всередину, мене дуже сильно штовхнув, я теж намагалась дати здачі, він сказав, що він зараз мені нормально вріже.
Справа в тому, що ми журналістами не повинні давати здачі, ми повинні показувати бейджі, проходити
Ні, ні.
Не помагає, не помагає, дивись, клопотання.
на будь-яку територію.
Ось е, посвідчення журналіста, клопотання, що я хочу попасти на судове засідання.
Канцелярію, правильно?
Ну, мене не пускають в канцелярію, розумієш? Мені кажуть, що суд вже все, сьогодні в них робочий день завершився.
Але ж зараз триває засідання, правильно?
Засідання ще навіть не почалося. Я пояснюю, що я клопотання можу дати безпосередньо перед судовим засіданням. Воно ще навіть не розпочалося, не зрозуміло, коли почнеться, розумієш?
Воно повинно було бути о восьмій, потім перевели його на тринадцяту годину, а потім сказали на шістнадцяту годину.
Так, ми були тут. Наша знімальна група була тут о восьмій ранку. Вони перенесли на тринадцяту. Ми були тут до тринадцятої, вони перенесли на шістнадцяту. Зараз ми прийшли сюди. Е, причому мені здається, що навіть не було ще п'ятнадцять сорок п'ять, як ми
І закрито. І закрили.
Ні, просто я пояснюю працівникам правоохоронних органів, що існує стаття сто сімдесят перша про перешкоджання законній професійній діяльності журналіста.
ми тут довго про це говорили вже, ти пропустив просто. Ми це дуже довго пояснювали їм. Е, причому вони тільки що відкривали двері і, і пускали сюди слідчих.
Від, відкрито, відкрито, будь ласка.
О, дивись, дивись. А чому пускаєте?
Народний депутат.
Закі...
А чому ви людей не пускаєте? Там, там, там повне місце, дивіться, тут чотири поверхи.
А чому ви не пускаєте пресу? Чому ви не пускаєте пресу на територію?
Що сказали, те й робить.
Вони не роз- вони не йдуть достати.
П'ять. Раз, два, три.
Як це що сказали? Хто вам сказав?
А хто сказав?
Журнал, журналістів хоча пустіть. Чому ні? Тому що робочий час закінчився.
Дозвольте, будь ласка, пройти на територію суду. Дозвольте, будь ласка, пройти на територію суду.
Де, журналістів запустіть.
Ви що, не розумієте, що я вам покажу зараз посвідчення редакційне?
Так, ми, звичайно, ми хочемо оператора.
Так запустіть оператора, якщо вже кореспондент тут, оператора
Мене не розумієте?
Вона просто сама прийшла.
запустіть.
Дадуть вказівку суду.
Так оператора запустіть, ну це дивно, дивіться, кореспондент тут, оператор тут.
Ну, народний депутат, чому я не розумію?
Так.
Ну головою подумайте, хлопці.
Мене не пускають, там зачинені двері, вони зачинили.
Проходь, нема.
А можно журналистам пройти, пацаны?
Не толкайтесь, будь ласка, ви провокуєте, шановні.
Пацаны, журналистам дайте пройти, а?
Ви толкаєте, приміняйте силу.
А ви що робите?
Ми не приміняємо силу, ми...
Ви ж силою. Ми охороняємо.
Ви забороняєте закон, он, дивіться, журналісти, бачите, це не екстремісти ловлять. Журналісти хочуть попасти на роботу.
Пацаны, дайте роботу попрацювати.
Ви не пред'явили законну підставу для того, що ви нас не пускаєте сюди. Повинна бути законна підстава, лист, звернення, рішення. Ви що, не розумієте чи що? Ви не кажете нічого, ви просто мовчите, алло! Пустіть пресу! Пустіть у суд пресу!
Вибачте.
Можна, ні?
Ми журналісти, ми не екстремісти, ми хочемо потрапити на судове засідання.
Можна я свої речі заберу?
Ми хочемо потрапити на судове засідання, алло!
Алло!
Давайте просто ми пройдемо журналісти, правда.
Льоша, з того боку зніми.
Ну чого?
Речі я маю право свої забрати?
Заберете, будь ласка.
Да, коли?
Хлопці, а чому
Є розпорядок робочий дня. Ви читаєте?
Який робочий день?
Будь ласка, ознайомтесь.
Ні, я хочу забрати
Який сьогодні день?
Пустіть, будь ласка,
свої речі.
П'ятниця, з восьмої до п'ятнадцятої сорока п'яти.
двері. Ви мене чуєте?
Я хочу забрати свої речі.
Пустіть, будь ласка, двері.
Я хочу забрати свої речі.
Але зараз тут проходить, проходить суд, правильно?
Ви чуєте мене?
Скажіть, фактично зараз суд працює?
Причому журналіст Ті Ві Ай, він вже клопотання туди віддав, його не пускають.
Дивіться, будь ласка, розпорядок дня, ознайомтеся.
Я, я не отримала дати.
На двері.
Я подав клопотання.
Ви хочете сказати, що зараз факт...
Суддя сказала чекати на третьому поверсі.
Ще раз, ви хочете сказати, що зараз факти, зараз фактично не приходить справа тут? Суд не працює, суд, ну, в чому проблема?
Зараз запустимо.
Так давайте, пацани, хлопці.
Шановні, вас, вас будуть запрошено пізніше. Справа ще не назначена.
Пізніше через скільки? Ну холодно, дайте ну камеру, люди.
Тобто ви будете грітися тут, а ми будемо мерзнути тут, так?
Ми ж по роботі прийшли, ми ж прийшли ну, не, не, не штурмувати вас, не палити
І це нормально.
Я не бачу, будь ласка, пустіть двері.
вашу меблі.